AMS-система Bambu Lab має одну велику проблему, і в цьому відео я планую її вирішити. Поїхали! Отже, я користуюсь моїм принтером практично кожен день. Він дуже добре справляється з цією задачею, але в ньому є один великий недолік – це відсутність активної системи сушки пластику. Сушка пластику тут реалізована за допомогою пакетиків з силикогелем, які при активному друці доволі швидко набирають вологу і перестають справлятися зі своєю задачею. І якби я працював з PLA, це не було б великою проблемою. Але мій основний пластик – це PETG, а він дуже не любить вологість. І коли датчик вологості зашкалює, мені доводиться витягати всі ці котушки з пластиком, всі пакетики з силикогелем, будувати таку конструкцію навколо сушки для фруктів і чекати декілька годин, поки все це висушиться. І можна буде нормально продовжити працювати. Але нарешті мені це настільки набридло, що я вирішив цим щось зробити. Рішення проблеми очевидне, але я хочу, щоб цей проект був максимально простим, і тому хочу додати до його реалізації декілька обмежень. Перше, не повинно бути втручань в конструкцію принтера і AMS-системи. Друге, деталі повинні бути по максимуму надруковані на принтері. За основу кріплення до AMS-системи я взяв проект AMS Dry and Choke від StuStu 242. Лінк на нього залишу під відео. Поки ці деталі друкувалися, я відправився в будівельний магазин за гнучкою трубою. Де ці консультанти постійно ховаються? Нарешті я його піймав. Трубу взяв діаметром 75 мм, тому що такий діаметр є в проєкті і в магазині. Так, зараз поміряємо розміри сушки. Прикидаємо кут повороту труби на око. Розміри готові, переходимо в CAD-програму. Я використовую Fusion 360, тому що вона безкоштовна для хобійного використання, але при цьому це професійний інструмент розробки. Основними інструментами для цього проєкту стали Loft і Shell. Loft дозволяє з'єднувати довільні об'єкти між собою, він генерує таку перехідну форму, а Shell дозволяє ці об'єкти зробити порожніми всередині, оскільки по факту цей проєкт – це така труба, яка з'єднує сушилку і AMS-систему, змінюючи свою форму. Зберегли наші файли, тепер закидаємо їх в Bambu Lab Studio. Це у нас пум-пум-пум-пум. Трошки завелика для мого принтеру. Так, треба перемалювати. Отже, перемалювали, розділили на дві частини.
Ось, розділили на три друки і запускаємо на друк. Всього зайняло 11 годин друку і 350 грам пластику. Так буде надійніше. Отже, підіб'ємо підсумки цього проєкту. Пластик нам обійшовся в 300 гривень, шматок труби близько 150 гривень. Сушилка безцінна, оскільки безкоштовно мені дісталась. Ну, ціну ви можете подивитись на дошці оголошень. Ітого 450 гривень для такої, скажімо так, автоматизації сушки. Ну, оскільки ви вже додивилися до цього моменту, поділюсь з вами як інсайдерською інформацією. Насправді не дуже швидко вона працює. З 5 крапель до 3 зайняло десь день висушувати. І потім, коли вона попрацює, треба знімати і закривати, тому що AMS-система герметична, вона тримає, ну, якби не дає волозі заходити всередину, але з цією конструкцією герметичність знижується і волога швидше заходить. Тому треба ввімкнути, просушити і зняти. Але це все одно простіше, ніж все витягати і збирати. Тому я планую користуватися цією конструкцією і такий проєкт. Пишіть, як вам враження від цього проєкту. Буду радий коментарям.